Часто можна почути від людей таку фразу: «Мені оця психологія, психотерапія, ці психологи не потрібні». І, звісно, думаю, що таке цікаве питання, чи всім потрібна терапія, чи ні. І от є люди, які, навіть потрапляючись в стрес, вони знаходять способи і методи, як обходитись своїми почуттями, як знаходити вихід із ситуації. Психотерапія не потрібна людям, які не мають глибоких емоційних та психологічних проблем. Вони не мають, наприклад, депресивних переживань, ПТСР, у них не бувають емоційних коливань, і вони не мають психічних розладів або травм. Також, скоріш за все, психотерапія буде не потрібна людям, які мають міцну підтримку і розуміння оточення. Ну і ще я можу сказати, що люди, які не готові працювати над собою, які не хочуть змін, або хочуть їх, але щоб це вони максимально не приймали в цьому участь, ну так само там оці всі чарівні таблетки і так далі. Цим людям психотерапія точно не потрібна, тому що, як я вже говорила, психотерапія – це певний шлях, в якому є труднощі, який вимагає змін, і не тільки змін, а й те, що людина має робити ці зміни, тому що психотерапевт не буде нічого робити за людину, це її вибір, це її рішення. А люди, які, ну, можна так їх назвати немотивованими, вони не готові цього, ну, прикладати зусиль, я би так сказала, ну, то наша їм терапія.